Істинно, істинно кажу вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, той смерті не зазнає повіки. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер? І пророки померли. Кого ти себе робиш? Ісус відповів: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, він Бог наш, він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж знаю його. І якби я сказав, що не знаю його, я був би такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: «П'ятдесят років ще не маєш, і ти Авраама бачив», сказав їм Ісус. Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, перейшов посеред них і вийшов із храму. Євангеліє від Івана.
Істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Прекрасний заклик Ісуса Христа чуємо у сьогоднішній Євангелії. Це є взаємозв'язок слухання і виконування Божого Слова від нашої смерті. Тут не йдеться про смерть фізичну, адже кожна людина, яка народилася, мусить померти. Все, що має початок, має своє завершення. Єдине, про що згадується тут, це про наш дух, про нашу душу, яка, виконуючи Боже Слово, слухаючи Його, зможе уникнути смерті. Адже саме Слово, Логос, Ісус Христос, дає життя. Він сам про це говорить. Я є дорога, правда і життя. Хто слухає це Слово, зможе насолоджуватись вічним життям. Цікава інша фраза, яка згадується також у сьогоднішньому Євангелії. Перш ніж був Авраам, я є, каже Ісус Христос. Тут варто згадати і варто задуматися над Божеством Ісуса Христа. Тут Він засвідчив про те, що Син Божий, друга особа Божа, є Богом. Багато хибних наук, багато хибних повчань, філософів і так далі вважали Ісуса Христа тільки людиною, що було єрессю. Але Ісус Христос, крім того, що був людиною, правдивою людиною, Він ще був правдивим Богом. І тут Він засвідчує. І, як згадує євангелист Іван, юдеї на нього обурилися і хотіли вбити за це. Адже для них це виглядало як богохульство.
Але Христос, ми про це знаємо, Він є правдивим Богом. Чому маємо Йому поклонятися, Йому служити і Йому віддати і пожертвувати своє життя? Просімо у сьогоднішньому дні, щоб ми слухали Боже Слово, щоб ми прислухалися до Нього і були виконавцями Слова. Чому? Тому що це Слово промовив істинний Бог, Ісус Христос, друга особа Божа. Визнаючи це, ми будемо правдивими християнами, які в кінці кінців отримають вічне життя, до якого ми всі покликані.